Ну що ж, друзі, усіх вітаю. Life Academy Ukraine, Владислав Воробйов з вами. І сьогодні, як завжди, ми зустрічаємось у межах Daily Show. Я думаю, ви вже здогадались, про що піде а, наша розмова сьогодні. п'ятнадцятого, середина, середина жовтня в нас, п'ятнадцяте число і середа за вікном, як то кажуть. І я думаю, ви вже бачите на екрані, мова сьогодні піде про золото. Я чекав, чекав моменту, коли буде чотири двісті, і думаю, що це а, знову гарний привід для того, щоб поговорити про а, цей дорогоцінний метал. Також нагадую, що у кожного з вас є можливість розповсюджувати нашу аналітику та нести її в маси. Для того є три прості дії. Прямо зараз підпишіться на наш YouTube канал, тисніть колокольчик, щоб не забувати дзвіночок, щоб не забувати про нові відео, і обов'язково ставте вподобайку нашому ролику. І тоді е, більше людей побачать цікавий і корисний контент. Ну а ви будете отримувати повідомлення, коли ми публікуємо нові відео. А, слава Богу, у межах Daily Show ми виходимо в ефір щодня. І так, друзі, золото продовжує рекордний пробіг понад чотири тисячі двісті доларів США за унцію завдяки надіям на зниження відсоткових ставок в США і, е, ну, активу схованки в безпечному місці. Уж вибачте, це машинний переклад на українську. І так, е, якщо коротко, золото вперше прориває чотири двісті, Трамп обмірковує припинення деяких торгових зв'язків з Китаєм, Пауелл з Ф Р С сигналізує про голуб'ячий тон, оскільки робочі місця в США залишаються млявими, а у вівторок срібло досягає рекордного рівня. От такий ось фінансовий дайджест. Також, друзі, нагадую вам, що а, сьогодні була новина про те, що Трамп може запровадити п'ятсот відсотків тарифів для Китаю через те, що Китай купує російську нафту. А, ну, а поки що фондовий ринок на це сильно не відреагував, тому що це сказав не сам Трамп, і в Truth Social нічого а, подібного не а, з'являлося, це сказав міністр фінансів США. І так, п'ятнадцятого жовтня ціни на золото вперше перевищили чотири тисячі двісті доларів за унцію в історії людства в середу, продовживши рекордне зростання, оскільки зростання ставок на зниження відсоткових ставок і геополітичне хвилювання спонукають інвесторів стікатись до безпечного металу. Спотове золото зросло на один і три відсотка до чотири тисячі сто дев'яносто п'ять доларів за унцію, а досягало історичного максимуму в чотири тисячі двісті сімнадцять і дев'яносто п'ять доларів за унцію. Ну, а ми ще з вами На графік подивимось обов'язково. Ф'ючерси на золото США на грудневу поставку зросли на нуль цілих дев'ять десятих відсотка до чотирьох тисяч двохсот одного долара і шістдесяти центів. Метал був на сльозі і не схоже, що він хоче зупинятись, оскільки торгівельна напруженість між США і Китаєм знову спалахує в останні кілька днів. Інвестори мають ще більше причин хеджувати свої довгі ставки на капітал і диверсифікуватись на золото, сказав Фавад Разакзада, ринковий аналітик City Index Inforum. Цього року золото зросло більш ніж на шістдесят відсотків. Нещодавно я писав пост про золото, було п'ятдесят п'ять відсотків, вже, друзі, шістдесят відсотків. А, що далі? А, ось... А, завдяки збігу факторів, включаючи геополітичну напругу, ставки на зниження відсоткових ставок США, купівлю центральним банком і дедоларизацію та сильний приплив в І Ті Еф. А, з можливістю зростання до п'яти тисяч доларів, яка зараз е, знаходиться всього в вісімсот доларів, я б не став е, проти того, щоб золото врешті-решт потрапило туди, сказав той самий Разакзада, додавши, що е, короткость, е, е, не знаю, як це перевести, е, що будуть, коротше, залучати нових покупців до цього руху. А, друзі, майже те ж саме казав вам і я, я взагалі не здивуюсь, якщо, ну, якщо не цього року, то на початку двадцять шостого ми досягнемо п'яти тисяч доларів за унцію. Це цілком ймовірно. До речі, що стосовно угоди, я продовжую утримувати свою угоду і вам її сьогодні ще покажу. Долар скотився до кошика а, після того, як голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл вдарив голуб'ячий тон у вівторок, заявивши, що ринок праці в США залишається низькозайнятий і малозапальний. Золото вважається традиційним захистом від невизначеності та інфляції, а також процвітає в умовах низьких ставок, оскільки воно є е, неприбутковим активом. Трейдери знижують, е, трейдери ставлять на те, що ставку буде знижена на двадцять п'ять базисних пунктів в жовтні з ймовірністю дев'яносто вісім відсотків, а потім ще одне зниження в грудні, яке повністю оцінюється на рівні ста відсотків. Отака, друзі, історія. Срібло, в свою чергу, піднялося на два і три відсотка до п'ятдесяти двох доларів шістдесяти чотирьох центів після рекордного максимуму вівторок п'ятдесят три долари шістдесят центів. Сплеск золота срібла зумовлений жорсткою пропозицією в Лондоні, що відзначається надзвичайною видалістю та рекордними а, ставками. Якщо дефіцит зменшиться, а, сказав Майкл Браун, старший аналітик Pepperstone. А в інших місцях платина піднялась на нуль шість до тисячі шістсот сорок сім і п'ятдесят п'ять доларів, тоді як паладій впав на нуль два до тисячі п'ятсот двадцять три і шістдесят шість доларів. А я, друзі, ще пам'ятаю ті часи, коли паладій та платіна були дорожчими за золото. Але, друзі, здебільшого зараз це не ювелірні, а технічні метали, і вони не є захисними активами. Тому не дивуйтесь, що золото вже чотири двісті, а паладій і платіна десь там а, відпочивають в тіні. Але, з іншого боку, от бачите, як так руйнуються стереотипи. Друзі, також нагадую вам, що у вас є можливість прямо зараз перейти в опис під цим відео, і там є лінк на сайт Life Academy Ukraine. Ви можете прямо зараз безкоштовно оформити собі підписку Life Start і отримати доступ до безлічі корисних матеріалів. А якщо ви хочете ще більше розширити свої можливості, ви можете дуже легко придбати собі підписку Life Plus. Вона коштує щось близько там е, вартості трьох чашок кави на місяць. І там ви зможете букати one-to-one сесії з експертами академії, наприклад, зі мною. І ми з вами раз на місяць на півгодини будемо зустрічатися, розбирати разом вашу торгівельну стратегію. І я, базуючись на власних вісімнадцяти роках досвіду на фінансових ринках, буду допомагати вам е, докрутити її та зробити, врешті-решт, ще більш прибутковою. Ну а тепер давайте більш детально подивимось на графік і подивимось, що нам е, готує технічний аналіз по золоту. Графік з'являється перед вашими очима. Я зараз перейду на денний графік, а потім, я думаю, ми стрибнемо на чотири години. І так, друзі, все, що ми з вами планували, все виконано. чотири, чотири сто і вже чотири двісті. Ну, на, на початку тижня ми чотири двісті не планували, але все ж таки виконали. Е, ось, незважаючи на те, що не планували. Давайте трошки перебудуємо цю лінію тренду, щось вона кудись трошки з'їхала, і я навіть бачу тут прискорення. Тобто мова не то, що не йде про те, що тренд там зупиняється чи сповільняється, він, він прискорюється. Я навіть можу ще одне намалювати, якщо брати до уваги денний графік. Друзі, будь-які прогнози на історичних максимумах – це марна праця, чи це, ну, гадання на кофійній гущі. А, тому нам залишається тільки одне – чіплятись за круглі рівні. чотири двісті п'ятдесят – найбільш віроятний, вирогідний майбутній сценарій, і чотири триста в найближчій перспективі. А, ну, якийсь відкат можливий, десь там чотири сто п'ятдесят, чотири сто шістдесят в рамках, в межах технічної корекції. Якщо ми стрибнемо з вами на чотири години, виглядати це буде наступним чином. Тут вже більш чітко можна побачити структуру цього руху. Як ви бачите, ми продовжуємо зростання, не зважаючи ні на що. Не здивуюся, якщо азіатська сесія зараз настане і золото продовжать скупляти. Давайте подивимось, що нам кажуть індикатори на денному графіку, і після того підіб'ємо деякі підсумки. ер ес ай продовжує вже більше місяця. До, до якого місяця? Півтора місяця він перебуває в зоні перекупленості і ставить там свої рекорди.
вісімдесят вісім, майже дев'яносто. Ну, коротше, зростає і зростає. Е, ринок перегрітий, але це нікого, як то каже, не дуже хвилює, давайте скажемо так. Е, тому що, друзі, я нагадую, що індикатори лише відображають е, те, що відбувається на ринку в поточний момент часу. Е, вони нічого не прогнозують, вони лише показують, де ми зараз знаходимось. На ем ей сі ді strong buy і взагалі навіть, ну, спроби нема сформувати перетин і якийсь натяк на корекцію. І з технічної точки зору графічний аналіз теж підтверджує рух вгору. Е, обіцяв показати свою угоду. Ось вона, друзі, по золоту, там, де і була, з шістнадцятого січня відкрита. Е, тим, кому цікаво, які комісії накапали майже за одинадцять місяців порівняно з прибутком, ви можете їх побачити самостійно. Як ви бачите, не дуже велике, можна це пережити. І на поточному етапі я нічого не буду за-, зачиняти, звісно, не буду і додавати, не буду і зменшувати, але от все залишиться так, як є, і буду тримати і надалі. А, дуже радий, до речі, що не закрився по чотири тисячі, ми про це з вами говорили, а, тому що коли я угоду відкривав, я планував три. А, потім стало чотири, несподівано, м, протягом року, і вже стало чотири двісті. Но не будемо зупинятись на досягненому, ку-, коли піймав тренд, то ж тримайся за нього, що робити ще. Ну що, друзі, ми обговорили з вами все, що планували сьогодні. Як ви бачите, золото у нас в фаворі. Я хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом, разом зі мною ці десять-дванадцять хвилин. А, бажаю вам гарного продовження торгівельного тижня і нагадую, що я читаю всі коментарі, які ви залишите під цим відео на YouTube. Ваші побажання, пропозиції, питання, все що завгодно. На все відповідаю і допомагаю всім, чим можу. Саме головне, як завжди, бережіть себе. До зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. На все добре, хай щастить і побачимось!